Виставка «AutoTechService» – це головна бізнес-подія ринку автосервісу в Україні, яка проводиться наживо. І тут одночасно зібрано декілька категорій. Перша категорія сервісу та ремонту, де представлено різного роду обладнання, інструменти, запчастини та все для ефективної роботи С Т О. Запчастини та електроніка для різних типів транспорту, починаючи від цивільного і закінчуючи спецобладнанням. Автохімія та засоби для догляду за автомобілем, оливи, автокосметика, покриття, технічні рідини та присадки. Все як для обслуговування, так і для догляду. І остання категорія – це тюнинг та аксесуари. Щось для стилю, щось для зручності, щось для продуктивності. Генеральним партнером виставки є бренд Мотюль, який має тут один з найбільших стендів. А інноваційним партнером виставки є бренд Bosch, який організовує захід для представників С Т О в рамках виставки. Також, окрім виставки AutoTechService, проходить виставка ComAutoTrans комерційного та транспорту спеціального призначення. І тут також є на що подивитися. Тут представлені десятки сучасних інноваційних авто для різних потреб. Ділова програма виставки теж дуже насичена. Заходи про виклики в сфері автобізнесу та кейси, як з ними справлятися. Трьохденні змагання майбутніх зірок автобізнесу та спеціальний захід від блогера-мільйонника, організатором якого є Автоліга. А ще цього року пройшла офіційна презентація бренду Zeekr в Україні компанією-партнером С К М один. І прямісінько тут ви можете ознайомитися з усім модельним рядом, а він доволі широкий, а також дізнатися всю технічну інформацію про кожну з цих моделей. Виставка «AutoTechService» проходить з тринадцятого по п'ятнадцяте травня в М В Ц в місті Києві. І ми запрошуємо всіх охочих приїхати і побачити це все на власні очі та познайомитись з представниками різних компаній.